Дніпро почав цвісти через літню спеку, пояснює еколог Павло Ломазов. Відтак воді бракує кисню, що загрожує фауні водойми.
Цвітіння Дніпро е, напряму залежить від е, температури повітря і сонячної активності. Е, В двадцять четвертому році, наприклад, ми мали на цей час вже набагато більший рівень цвітіння, але це пов'язано з тим, що минулого року, двадцять четвертого, температура повітря в цей місяць, в червень, вже була набагато більшою. Зараз ми маємо більшу конверсію щодо змін температури, то прохолодно, то тепло.
Також цвітіння річки викликає і людський фактор, а саме потрапляння у водойму фосфатів та органічних речовин.
Основним джерелом фосфатів є наші мийні засоби. Цивілізовані країни, такі як Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, вони відмовилися від використання фосфатів в мийних засобах ще до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Європейські країни взяли цей курс щодо повної відмови від фосфатів, починаючи вже в дев'яностих роках. Україна лише тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року постановою Кабінету міністрів у нас законодавчо встановлено обмеження використання фосфатів.
Один грам фосфатної сполуки провокує зростання до десяти кілограмів синьо-зелених водоростей. Вони можуть зашкодити і людям. Якщо купатись у такій цвілій воді, можна дістати шкірні висипи, алергії і навіть ураження печінки.
Найдієвішим способом вирішення цієї проблеми це у нас є повна заборона використання фосфатів у мийних засобах, це є повна модернізація, реконструкція очисних споруд, а також, відповідно, підвищення екологічної свідомості громадян.
Також екологи провели щорічні дослідження для визначення якості води у річці. Беруть проби і прямо на місці перевіряють мінералізацію та інші показники.
На окисно-відновний потенціал води. Для цього ми занурюємо електрод у нашу пробу води і тримаємо його до хвилини, поки він не перестане рухатися. Вже значення не пригає, отже, можна фіксувати, що значення тут є у нас тридцять вісім, це каже про те, що у води не самий великий потенціал щодо відновлення, тобто якщо у воді буде мікробіологічне забруднення, їй буде складно самоочиститися. Зараз ми перевіримо відразу у польових умовах мінералізацію води з річки у двох пробах. Перша проба, яка взята з сторони більше правого берега Дніпра, тут у нас мінералізація двісті чотирнадцять міліграм на літр.
Досить невелика. У другій пробі, де у нас по інший бік острова і більша течія, двісті одинадцять. Тобто ми бачимо, що по обі боки острову у нас однаковий показник мінералізації, і в цілому він не перевищує рекомендований рівень.
Поруч із водоймою стаціонарна станція моніторингу. Вона вимірює понад двадцять показників води, серед яких температура, pH, каламутність, вміст хлорофілу, кисню, нітратів. Ці показники дають зрозуміти, в якому стані екосистема річки Дніпро.
Як показали нам показники саме стаціонарної станції, про те, що у нас на сьогоднішній день, на час вимірювання, у нас всі показники в нормі, там трішки pH, рівень pH підходить до верхньої межі, але це не є критично.
Решту проб везуть вже до лабораторії.
Об'єктивно порівняти з минулим роком зараз неможливо, тому що різні температурні показники. В лабораторії ми, звісно, побачимо більш детально це. Особливості рівень фосфатів нас цікавить, тому що це напряму забруднення від міського середовища.
Екологи зазначають, що дослідження проводились тільки на наявність забруднюючих речовин. На хвороботворні бактерії водойми перевіряють інші державні установи. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, DniproTV.